Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні друга серія наших великодніх мандрів. Ми з тобою приготуємо козунак. Це болгарський, молдавський і румунський великодній хліб. Традиційно його печуть на Великдень та на Різдво. Він є аналогом нашої паски. Його випікають у формі косички або прямокутного хлібця. Він слоїстий, солодкий, здобний, із смачнющою начинкою. А може бути взагалі без начинок. Або з сиром, маком, горіхами, рахат-лукумом, родзинками, цукатами або іншими сухофруктами. Свіжим він гарно розбирається на волокна, а наступного дня чудово розрізається і зовсім не кришиться. Для цього рецепту нам знадобиться двісті п'ятдесят грам борошна, п'ять грам сухих дріжджів або п'ятнадцять грам свіжих, дев'яносто мілілітрів теплого молока, шістдесят грам цукру, одне яйце, двадцять п'ять грамів олії без запаху, двадцять п'ять грам розтопленого вершкового масла та цедра одного апельсина або лимона. Я буду використовувати цедру апельсина. Починаємо готувати. Спочатку нам треба зробити опару. Для цього ми у теплому молоці змішуємо дріжджі, дві столові ложки цукру з загальної маси та дві столові ложки борошна. Все перемішала до однорідності, накриваю зверху полотенечком і залишаю на п'ятнадцять хвилин. В тіжу міксера я висипаю весь цукор, додаю яйце і ставлю на максимальну швидкість збиватися хвилин на п'ять. В тіжу міксера я висипаю цедру апельсина, вливаю повністю опару, вона, дивись, як підійшла.
Висипаю борошно просіяне, змінюю насадку для тістоміса на лопатку і ставлю замішувати наше тісто десь хвилинок на три на найменшій швидкості. Тепер поступово я додаватиму вершкове розтоплене масло та олію. Наступну порцію буду вливати тільки тоді, коли попередня повністю розійдеться в тісті. Дістаю тісто із тістоміса. Подивися, яке воно еластичне, м'яке. Збираю все в одну кулю і залишаю в діжі підходити десь години на півтори-дві. Наше тісто підійшло. Я його обминаю. Воно стало еластичне, зовсім не липне до столу. Умовно, я його ділю на дві рівні частини.
Розкачую в один пласт. Нам потрібно розкачати тоненько і зробити із нашого тіста щось схоже максимально на прямокутник. Для начинки, для козунака я візьму мак, цукор та родзинки, які я попередньо залила окропом і настоювала приблизно п'ятнадцять хвилин. Потім воду злила і просушила о, паперовими рушничками. Посипаю маком. Щедро начинки я не жалію, цукром та родзинками. Закручую в рулетик тугенько і вільний край защіпую. Ложу защіпнутим краєм донизу і відкладаю в сторону. Те ж саме роблю з іншою частиною нашого тіста. Тепер беру наші два рулетики, з'єдную та переплітаю між собою. Але переплітаю не дуже щільно, тому що тісто вітра буде ще рости. І другий кінець також з'єдную. Викладаю на деко Змащую одним яйцем, посипаю зверху трішки маком та цукром. І відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Наш козунак готовий. Тільки но поглянь, який він м'який. Зараз ми почекаємо, поки він охолоне. А ти не забудь підписатися та постав лайк. Наш козунак уже вичах. Тільки но подивись, який він м'який, волокнистий та з великою кількістю начинки. Друга серія великодніх мандрів добігла кінця. Попереду ще багато цікавого.